Щорічно двадцять п'ятого листопада по десяте грудня в Україні відзначають акцію шістнадцять днів проти насильства. Дана акція з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року підтримується міжнародною спільнотою. В даній акції є важливі дати. В нашій громаді з двадцять п'ятого листопада розпочалася також дана акція, а саме в Міжнародний день проти насильства щодо жінок. Також в даної акції є важливі дні. двадцять п'яте число – це Міжнародний день боротьби насильства щодо жінок. перше грудня – це в нас день боротьби з ВІЛ-СНІДом. друге грудня – це у нас Міжнародний день боротьби з рабством. третє грудня – це Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. п'яте грудня – це Міжнародний день волонтера. І десяте грудня – це Міжнародний день прав людини. На період проведення даної акції працівниками дільничними офіцерами поліції відділу поліції номер один та інспекторами ювенальної превенції проводилося ряд заходів щодо профілактики та протидії домашнім насильствам. Дана профілактика проводилася дільничними офіцерами та інспекторами ювенальної превенції в навчальних закладах. Для дітей проводилися лекції, обговорювалися питання, види насильства, а також вирішення певних питань та їхніх проблем. А також розповідалося дітям, куди потрібно звертатися, якщо вони стали учасниками або свідками насильства. Так як насильство в нас може бути як і в домашньому, так і в навчальному середовищі. Станом з першого нуль першого дві тисячі двадцять другого по шосте дванадцяте двадцять другого року до відділу поліції надійшло двісті вісімдесят дев'ять звернень щодо домашнього насильства. Серед даних звернень підтвердилося та було складено адміністративні протоколи за статтею сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення в кількості вісімдесят дев'ять протоколів. Також були винесені приписи. Коли підтверджується домашнє насильство і після складання протоколу автоматично особа набирає статуса кривдника та стає на профілактичний облік. Станом на шосте грудня двадцять другого року в відділі поліції номер один перебуває сімдесят кривдників. З даними особами дільничними офіцерами поліції проводяться відповідні профілактичні дії щодо протидії в подальшому вчинення ними домашніх насильств. Також серед даних домашніх насильств можливо бути і як по відношенню до чоловіка, так і по відношенню до жінки та до дітей. В нашій Жашківській територіальній громаді по відношенню до дітей вчиняється незначне насильство, адже нашими працівниками проводяться профілактичні дії що протидії насильству. Тому громадянам нашої територіальної громади ми можемо порадити Що в разі вчинення стосовно них, або якщо вони стали свідками вчинення домашнього насильства або будь-якого насильства, потрібно його не замовчувати, а потрібно звертатися на спеціальну лінію сто два або в найближчі відділення безоплатної правової допомоги. А також дані особи можуть звернутися до відділу поліції номер один, яка знаходиться за адресою місто Жашків, вулиця Соборна, сімдесят три, де зможуть написати письмову заяву, в якій чітко розписати про події, які сталися, або, можливо, вони стали свідками або очевидцями даної події. За домашнє насильство у нас передбачається стаття сто сімдесят три прим. два Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція даної статті передбачає громадські роботи до сорока годин або арешт на шість діб. Також в нас є і кримінальна відповідальність. Це у нас сто двадцять шість прим. один Кримінального кодексу України, яка передбачає, що якщо на кривдника складалося три і більше протоколи і винесено судом рішення щодо притягнення його до відповідальності, то порушується дана стаття, яка передбачає також громадські роботи та обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до двох років. В зв'язку з тим, що більшість випадків домашнього насильства в нас не підтверджується, тому працівниками поліції відповідно складається постанова за статтею сто вісімдесят три КУпАП України, яка передбачає неправдивий виклик спеціальних служб та передбачає санкцію адміністративне стягнення в сумі вісімсот п'ятдесят гривнів або три тисячі двісті гривнів штрафу. В подальшому працівниками відділу поліції номер один буде проводитися також ряд профілактичних заходів щодо недопущення насильства як в шкільному середовищі, так і в домашньому середовищі, в зв'язку з тим, що дане питання є проблематичним на момент військового стану. Тому працівниками, як дільничними офіцерами, так і інспекторами ювенальної превенції будуть проводитися всі заходи задля припинення даних насильств.